Я мама маленького канадця, і сьогодні беремо вас із собою в наш улюблений ресторан The Bayern Kitchen. Їдемо туди трамваєм. Це була ідея малого, бо він просто обожнює цей транспорт. Та, в принципі, і зручно, зупинка прямо біля ресторану. Один квиток на трамвай коштує три сімдесят п'ять долара. Але якщо купувати абонемент, то виходить значно дешевше. Загалом трамваї тут дуже зручні і сучасні, щоправда, часто забиті. До речі, у Кітченері навіть є один із найтоповіших офісів Гугла за межами Каліфорнії. Це, до речі, наш перший будинок в Канаді. Ось ми вже і на місці. Це один з наших улюблених закладів. Затишна атмосфера і красивий інтер'єр, що, чесно кажучи, тут рідкість. Просто канадці зазвичай не дуже переймаються цим. Я майже щовечора всі столики тут зайняті, тому краще бронювати завчасно. Оскільки сьогодні ми без машини, я дозволила собі бокал білого вина, ну а Женя спробував пшеничне пиво. Це, власне, та сама улюблена паста, яку обожнює Митюшка. До речі, от прям раджу її тут. Це Roasted Chicken Campanella паста. Обов'язково спробуйте морквяний тортик, він тут просто топ. Якщо хочеш більше порад і класних місць, підписуйся на мене.